Це буде персоналізоване відео, пов'язане з тим, що пацієнтка, віддалена для мене пацієнтка, вона звернулася зі скаргами на біль за грудиною, але вона думає не про серце, а про те, що там пухлина. Тімома. Пацієнтка робила ка те, і на ка те немає слів нормативних, якісь, якісь бовдури бачать тімому, бачать пухлину в нормальному тімусі, який відповідає її віку. Далі. Робить повторну ка те, вони вигадують, що вона ця нібито тімома, нібито росте. Але <clears throat> пацієнтка потрапила до могутнього торакального хірурга, який подивився і видав базу. Це не пухлина, це нормальний тімус. Отже, це відео для вас. Дивіться. Пацієнт сорок чотири роки звернувся зі скаргами на помірну задишку при навантаженнях. Все. Болю немає. Ось така пухлина була виявлена. Зробили ка те. Так, на ка те. Оце оглядовий знімок, пухлина видається більшою, тому що поза пацієнта інша. То був знімок стоячи, це знімок лежачи. Далі. Далі будемо рухатись згори вниз. Отже, рухаємось згори вниз, трахея, ліва легеня, права легеня, трахе, стравохід. Трахея ділиться на два бронха і одразу з'являється ось така пухлина. Десь є притискання легеневої тканини, але е, болю немає, скарг майже немає, помірна задишка при навантаженнях. Все. Ось вся симптоматика. Пухлина була видалена. І зараз буде порівняльна картинка до операції, після операції. Точніше, до пухлини, з пухлиною, після пухлини.
Отже, знімок за два роки до виявлення пухлини. Ось він. Далі пухлина. Далі пухлина була оперована і гістологічно визнана тімомою. Далі знімок через приблизно рік після операції. Операція була зроблена в дев'ятнадцятому році. Зараз пацієнт почуває себе добре, робить е, знімки легень раз на рік і все у нього гаразд. Висновок. Ось така пухлина, навіть такого розміру, це десь розмір десять на сім сантиметрів. І ось така пухлина, впевнена, досить величезна, вона майже не викликає скарг. То що можна казати про просто нормальний тімус?